Від цих людей багато в чому залежатиме доля держави і доля її громадян. Мова йде про суддів Верховного суду. Отже, двадцять шостого травня завершилися співбесіди на посади суддів нового Верховного суду. Там багато людей проходили співбесіди, багато хто хотів відібратися. Вони ж на довічно а, обираються на ці посади. І от розбиралися в них, в цих кандидатах, а в них багато чого цікавого було в минулому і багато чого цікавого може бути в майбутньому. Отже, хто може увійти до складу нового Верховного суду, Ірина Погоренна детально розкаже.
За результатами усіх співбесід із кандидатами у Верховний суд України Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка і проводить відбір, відсіяла лише двадцять відсотків кандидатів, щодо яких представники Громадської ради доброчесності надали негативний висновок. Інші ж вісімдесят два відсотки, а це більше ста кандидатів, до яких є питання, пройшли далі. Наразі майже всі вони є чинними суддями.
Це голова Верховного суду Романюк, який отримав негативний висновок Громадської ради доброчесності, зокрема тому, що підтримав закони шістнадцятого січня. Це голова Ради суддів Валентина Симоненко, це сумнозвісний голова окружного адміністративного суду Павло Вовк, який, якого, як ви знаєте, на кінці минулого тижня до якого прийшло НАБУ і під час обшуку знайшло його в будинку, який він не вказав в декларації, але яким, очевидно, користується.
Голосувати щодо цих недоброчесних кандидатів члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів будуть на пленарних засіданнях у найближчий час. Щоб подолати негативний висновок Громадської ради доброчесності, потрібно мінімум одинадцять голосів членів комісії. На результат цього голосування буде впливати і кількість балів, які отримав кожен кандидат за результатами співбесід. Але і тут не все так просто.
Ми би, безперечно, хотіли бачити ці цифри заздалегідь, а не тоді, коли вже ніякого впливу не може відбуватися. Тому одна із вимог громадськості – це максимально швидке оприлюднення балів, які виставлені кандидатам під час співбесід.
Представники громадянського суспільства впевнені, маніпуляцій не уникнути. Втім, наразі на це ніхто вплинути не може. Вища кваліфікаційна комісія суддів де юре орган повністю незалежний.
Люди, які не можуть пояснити свої статки чи виносили очевидно неправосудні рішення, не повинні бути в Верховному, новому оновленому Верховному суді. Водночас лише Вища кваліфікаційна комісія може дати оцінку наведеним фактам і прийняти рішення. Ми закликаємо наших колег слідувати нашому досвіду, бути максимально прозорим там, де це не заборонено законом чи не є порушенням прав кандидатів, максимально прозоро підходити до відбору, публікувати свої рішення.
Єдина людина, у якої є повноваження не дати можливість пройти недоброчесним суддям до Верховного суду, це президент України Петро Порошенко, впевнені експерти.
Кінцевий підпис під призначенням цих людей, Романюка, Вовка і компанії, ставитиме президент, який є автором цієї реформи.
В інтересах президента зараз позбутися цих проблем, ніж потім їх підписати. Бо тоді він нестиме персональну відповідальність, не тільки політичну, бо він сконструював реформу таким чином, а й безпосередньо за призначення цих судей.
У випадку ж, якщо за результатами конкурсу до Верховного суду все ж таки пройдуть судді, до яких є претензії, наприклад, пан Вовк, голова окружного адмінсуду Києва, нагадаємо, у його незадекларованому домі нещодавно проводили обшуки детективи НАБУ, то на цей випадок є рецепт від депутатів.
В цих умовах такої злобливої, але реалістичної оцінки, я вважаю, що це наше завдання створити антикорупційний суд. І якщо не вдасться підібрати добрих суддів Верховного суду, то ув'язнити поганих за допомогою антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури і антикорупційного суду.
Втім, і тут не обійтись без політичної волі. Точаться дискусії, ведуться переговори. А законопроект щодо створення антикорупційного суду і досі не винесений до сесійної зали парламенту. Ірина Погоренна, Антон Квітень, телеканал «Еспресо».